Vollkommen glücklich nach dieser Woche, nach diesen Tagen. Es waren ja insgesamt
Рівно двадцять років тому Руслана перемогла на Євробаченні. Сьогодні пригадаємо, як це було.
Я, я поки що, я поки що хочу думати про перше місце.
А ти не, не, бо- не боїшся, що це буде тягар для нашої країни, який ми не зможемо?
Ні. Ми знайдемо інвестиції в Європі. Ми
А також як склалось особисте життя співачки, яку роль у становленні Руслани зіграв її чоловік Олександр Ксенофонтов та чи планують вони всиновити дитину. Про що шкодує та чим пишається п'ятдесятирічна Руслана далі. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Ми були одним духом, одною душею, одним драйвом і виконувала тоді пісню «Дикі танці» не я з балетом життя, а вся Україна. Бо всі проживали ці три хвилини душею і серцем. І я це відчувала на сцені. І я була натхненна. Я знала, що за мною така країна, якої нема ні в кого. Жодного учасника нема тут, хто би мав таку країну і хто був би з такої країни, як я.
Перемога Руслани відкрила дорогу в світ українській пісні. «Дикі танці» були в чартах шістнадцятьох країн Європи. Більш того, одноіменний альбом має золоті сертифікації в Бельгії, Греції та Румунії.
Я була настільки горда, я настільки пишалася тим, що в мене в руках була ця бандана. Е, мабуть, більшої впевненості мені ніщо не давало.
двадцять дев'ятого лютого дві тисячі четвертого року ми з Сашком у Києві на Оболоні закінчували запис та зведення пісні «Дикі танці», яку готували для конкурсу Євробачення у Стамбулі. Пригадала Руслана та поділилась архівним фото у своєму інстаграм, пише таблоїд.
Напевно, даремно була я надто чемна. У недалекому дві тисячі четвертому році Україна перемогла вперше на Євробаченні. Прозвучала дуже натхненна фраза «The winner is Ukraine». Як ми чекали цього моменту, я не можу вам передати. Як ми, стиснувши кулаки, я пам'ятаю, як я очима просто впилась отак в екран, де йшло голосування. Єдине, що я пам'ятаю, я говорила: Перше місце, перше місце, перше місце.
дві тисячі четвертий рік став знаковим не лише для артистки, але й для усієї країни. Її дикі танці підкорили Європу. Руслана обрала цікавий образ, який був просякнутий духом Карпат. Костюм пошитий зі шкіри, а всі додаткові елементи виготовлялися ексклюзивно, зокрема етнічними карпатськими майстрами.
Україна не була ні фаворитом, ні е, якимось. Ніхто не передбачав ніякого успіху в Україні, ніхто серйозно не ставився взагалі до нас. Ми це бачили. І тому нам перший час ніхто не створював ніяких перешкод. Для нас їх не існувало.
Зразу ми були фаворитами. А це страшно такий, такий тягар, тому що всі підходять, кажуть, ну от ви типу, претендуєте на там, ну, перші позиції.
Сама манера виконання композиції теж передавала автентичні гірські мотиви, а основною родзинкою стали драйв та енергія, якими Руслана запалювала на сцені. Цікаво, що ще до початку конкурсу команда артистки ретельно вивчала конкурентів. На самому заході співачка відрізнялась від інших учасників, зокрема, вчила журналістів грати на трембіті.
Я настроєна на, на хороший результат. Я навіть я, я поки що, я поки що хочу думати про перше місце.
Ну, на який хороший? А ти не, не, бо- не боїшся, що це буде тягар для нашої країни, який ми не зможемо?
Ні. Ми знайдемо інвестиції в Європі, ми як завжди <laughs> десь пристроїмося на халяву. Десь.
А думаєш, ми готові до такого рівня організації?
Не знаю, як в інших галузях, але український шоу-бізнес абсолютно готовий до того, щоб проявити себе в світі.
Таким чином, Руслана отримала двісті вісімдесят балів і першою привела міжнародний пісенний конкурс Євробачення до України.
Wurden nicht bekannt gegeben, nur die zehn Finalisten und dann hier im Finale gleich durchgestartet.
Говорячи сьогодні про перемогу України тоді, в Стамбулі, на Євробаченні, про першу перемогу, я буду говорити з мрією про справжню першу перемогу України за всю історію існування України як держави, яка виборе нарешті свою свободу і незалежність раз і назавжди. І ми тоді ствердилися культурно. Ми тоді зробили таку, даруйте за слово, культурну місію. Ми відкрили Україну. Ми хотіли, щоб всі побачили, така Україна існує на планеті. І іншої такої немає, і більше такої немає. Коли зараз ми говоримо про майбутню перемогу України як держави, як країни, я хочу, щоб це сталося вже назавжди, щоб ніщо вже на майбутню нашу історію і шлях ніколи не повпливало, щоб ми ствердилися. І це було назавжди. Оце моя мрія.
Відома українська співачка Руслана Лижичко досягла колосального успіху не лише на сцені й у творчій діяльності, але й в особистому житті. Знаменитість вийшла заміж за коханого чоловіка Олександра Ксенофонтова тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Відтоді зіркова пара живе душа в душу, а життям крокує виключно пліч-опліч. Чоловік Руслани Лижичко пов'язав своє життя з тією ж сферою, що й його кохана дружина. Ксенофонтов є музичним продюсером, рок-музикантом і менеджером, співавтором музики та текстів пісень своєї другої половинки. До слова, раніше Олександр був навіть нагороджений відзнакою за перемогу співачки Руслани на міжнародному пісенному конкурсі Євробачення.
Я вам хочу сказати, що е, найбільше, що в цьому житті зворушує, це родина.
Познайомились майбутні закохані на роботі. Молодій співачці порадили звернутись до справжнього професіонала своєї справи. Олександр Ксенофонтов допоміг Руслані, а пізніше запропонував співпрацю. Спільна робота, врешті-решт, переросла у роман, який логічним чином витік у весілля та подружнє життя. У дві тисячі двадцять третьому році Руслана відзначала свій ювілей – п'ятдесят років. Вона відверто зізналась, ще не повністю розправила плечі і все попереду. У цьому їй допомагає чоловік Олександр, з яким вона майже тридцять років у шлюбі. У подружжя немає дітей. Чи не єдиний раз Руслана дала привід для підозр про цікавий стан під час участі в шоу «Маскарад».
Мавка готує свій секрет, свій сюрприз. У мене є Лукаш, але він ніколи в житті мене ще не образив. І саме його я так сильно полюбила, що найзавітніша мрія Мавки – мати дитину.
А я вийшла і сказала, ні, для мене родина головне. І я хочу це зробити для Сашки. Я знаю, як він про це мріє багато років. І як наше бурхливе життя не дозволяло підійти до цього періоду. І от зараз, попри все, я думаю, скільки б ще попереду не було проєктів чи бурхливих подій, я озвучила, що я дійсно хочу мати дитину.
Водночас артистка пояснила, що пожертвувала особистим життям заради кар'єри та своєї суспільної діяльності. Руслана була активною учасницею Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого року.
Слава Україні! Слава Україні!
Вважала це історично важливим. Це були моменти, коли точно потрібно було діяти і щось робити, ну не час на дивані було валятися.
До цього вона пробувала себе і в політичній кар'єрі, була послом доброї волі ЮНІСЕФ, а також виступає за енергоефективне використання природних ресурсів. Артистка зазначила, що вони з чоловіком, продюсером Олександром Ксенофонтовим говорили про ймовірне усиновлення. Втім, пара вирішила спершу народити свою дитину. А розмова про усиновлення у подружжя була після того, коли з Донецька побігли перші біженці.
Ми, ну, взагалі дитяча тема тоді була дуже на піку. Ну і волонтерський рух був дуже сильний, всі якраз намагалися, бо діти залишилися без батьків, і там дуже багато було таких історій. І це один раз, коли ми тільки підняли це питання, я запиталася: Саша, ми зможемо?
І ми відчули, Лесь, що нам спочатку хочеться мати свою дитину.
Це, напевно, психологічно дуже сильне своє бачення ситуації, а вже коли матимеш власну дитину, тоді можна підіймати вже інші питання. Ми просто вирішили собі не змінювати те, на що я маю налаштовуватися сама.
Бо так можна було би собі нібито вирішити питання таким чином, але я хочу подарувати собі, Сашкові, всім вам і своїй родині, подарувати маленьку копію Руслани або Сашка.
Все, що крає, замітає безтурботним тихим сном.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава З С У!
Україна перемогла двадцять років тому на Євробаченні, гучно, впевнено показавши себе як достойна країна, що має прадавню культуру, силу і драйв серця.